Вітаю всіх у себе на каналі. третє вересня дві тисячі двадцять третій рік. Тривають роботи на винограднику. Хочу з вами поділитися своїм методом боротьби з хворобами. Ось дивимося на пасинках, як вони вражені. Я буваю на винограднику один раз в дві або в три неділі. І тому обробляти додатково йодистим калієм або ще чимось в мене немає змоги. Я прийняв рішення обрізати пасинки. Вони в основному з'являються хвороби на молодих пагонах. Ось дорослий листок гарно держить і не дає пробитися. Зараз ягода вже достигла. Це у нас талдун. Такі маємо грони. Дуже смачна, і лоза потроху вже визріва в моїх умовах. І ось так. Тобто дорослий листок, листовий апарат у нас працює далі, а пасинки зверху, он молоді, я їх буду чеканити. Від обробок я на даний момент відмовляюсь. Не йодистим калієм. Ось так. Пасинки. І триває робота. На деяких сортах дуже гарно визрівав вже лоза. <clears throat> Такий, наприклад, як білосніжка, другий рік кущику, але результат найкращий на моєму, на моєму винограднику. Тобто лоза визріла дуже гарно, стартанула визрівати. Ось такий результат. Ось такий план робіт на даний момент. Діліться, що ви робите. Я просто прибираю пасинки. Старий лист дуже гарно працює далі.